Друзі, Карбон Мікс. Це у нас ідуть карбонові стріли чотириста. Вони є зараз у продажі. Ми їх можемо зробити як от з наконечниками, от такими свістульками і наконечниками простими, такими пулеобразними. Як вони виглядають? Давайте я вам трошки покажу. Вот так виглядає стандартний простий наконечник, якого можна закрутити, розкрутити. Да? Вот так виглядає свістулечка, а вона теж ще розкручується. Вона закручується на стріли, і ви можете стріляти. Коли ви стріляєте простим наконечником, ну це понятне діло, а от свістулька, коли ви стріляєте, вона просто супер страшно свистить. Звук такий, як будто просто летить якийсь шахед. Тому, хлопці, якщо комусь цікаво стріли, пишіть, будь ласка, надсилаємо Новою поштою, Укрпоштою. Також ми виробляємо ще луки. Оце, наприклад, лук слон в кастомній рукоятці. Оце у нас кастомна рукоятка. У нього йдуть сразу такі йдуть а, кінчики з буйволового рога. Це максимальний фунтаж п'ятдесят фунтів на двадцять вісім е, дюймів. Максимальна розтяжка тридцять два е, дюйма. От такий шикарний лучок.